Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я от приїхав на озеро, тому що холодно. Це в нас яке сьогодні? Четверте, чи п'яте. В общем, субота сьогодні. До бджіл не поїдеш, бо бачите, яка погода. Температура була 27 по Фаренгейту. Це десь градуси 3 мороза. Приїхав на форельку. От. Хотів вам зняти, вона почала клювати. Прийшлось витягти. От такі то справи, коли холодно і не можна їхати до бджіл, тому що вон гори стоять засніжені. Ось такі то справи. Таке невеличке відео, що робити, коли холодно і до бджіл не поїдеш. Ну, в нас, якщо в Україні обіщають холода, то в нас з понеділка обіщають вже тепло. І до 20 градусів. Десь так, 18 буде. Ну от, тоді поїдемо і будемо знімати. А поки що пальці мерзнуть, сніг іде, ми рибку ловимо. Це хварелька. Ну добре. Дякую за увагу, до побачення. Зустрінемось на пасіці.